Усім добрий вечір. Покажу трошки нашої весняної краси. Ну, вже майже літньої, кінець травня. <laughs> Пройшов нас другий раз дощ. Два рази пускався такий сильний. На город не піду, дуже сильне болото, але дуже-дуже-дуже все гарне, зелене. Ой, повітря чисте, не можу після міста. Це моя така, не знаю, ковток чистого повітря в прямому сенсі цього слова. О, бачите, які гарні хмари. Можливо, ще, до речі, буде дощик. Вчора ввечері вирішила, що я сьогодні ще на понеділок лишуся дома тут, а з Варварою вже поїдемо додому в Вінницю до бабусі завтра. От. Перепрала речі, поприбирала, наготувала їсти. Ну, коротше, хатні справи, відпочила <laughs> від міста, насолодилася краєвидом, свіжим повітрям, коротше, покайфувала. От, а зараз піду вже буду відпочивати, вечеряти, от, і гратися своїми двома комашками. Глеб дзвонить по WhatsApp цілий день, сумує, бо я його не взяла. Ну, просто одній з двома дітьми маршруткою буде трошечки тяжко їхати. От така наша вечірня краса.